Всім привітик! Я вирішила зняти декілька днів зі мною з нагоди купівлі цієї моєї нової камери. І попереду якраз наближаються вихідні, тому дні мають бути насичені активностями, а, має бути цікаво. Тому беру вас всюди з собою. Дуже excited. А, сподіваюсь, у мене вийде все хорошо зняти, тому що я ще не дуже до неї звикла. Насправді, план був такий: прокинутись, піти в басейн і ввечері піти в кіно. Натомість, коли я прокинулася, я поняла, що мені навіть під ковдрою холодно, і я подумала, який басейн. І лягла спати далі. Зараз я прокинулась, ввечері все одно планую піти в кіно, навіть е, якщо мені ніхто не планує скласти компанію, я і так хотіла піти туди сама, першочергово. А, от, а замість басейну я буду сидіти вдома і дизайнити, тому що мені прилетіло замовлення через Threads, і я буду робити комусь банер для YouTube каналу. Оце мій не дуже презентабельний, але дуже смачний сніданок. Тут мікс салату, макарошки, тунець і крем-сир. <laughs> Просто я не можу нормально перемішати це. У мене оце одна єдина глибока тарілка, тому як вже вийшло. Я щойно вибігла в магазин, тому що усвідомила, що після фільму вже все буде закрите. Я просто залишусь без свого улюбленого печива. Я не можу цього допустити. От він, мій допінг. Офігеть! Воно подорожало на десять центів. Що за бред? Але ось це, це скарб.
Bitte nimm deinen
Зараз я буду готувати свій найулюбленіший сніданок – авокадо тост. А, проте сьогодні, через те, що салат уже трошки був сумненький, довелося сніданок і вечерю поміняти місцями. Тому готую вечерю авокадо тост. Я ще встигла зробити собі матчу, так що, сподіваюсь, я не буду об'їдатися попкорном в кіно, тому що я нормально поїла вдома. Але, ну, я зробила на попкорн, правда ж? Мій дизайн затвердили без жодних правок, тому я можу собі дозволити і попкорн, і навіть Кока-Колу, я вважаю. I'm ready to go.
Я йду на фільм Веса Андерсона, який називається «Фінікійська схема». Здавалось би, да, до чого тут фініки? Я сподіваюся, в цьому розібратися. Хоч я ніколи в житті не дивилась фільми англійською мовою без субтитрів. Я сподіваюся, мені буде все зрозуміло, тому що, ну, це фільм Веса Андерсона. Чесно, мені пофіг, про що він, тому що це фільм Веса Андерсона. Там візуальна складова передає більше, ніж слова. І чесно, я дуже була здивована, коли дізналася, що в нього вийшов новий фільм, тому що коли я подивилась «Готель Гранд Будапешт», я була, я була просто в шоці. Це просто, ну, це має бути неймовірно. Той самий кінотеатр, про який каже, що він ужасний, бо в ньому бігають криси. Але не те, що в мене є вибір. Я сподіваюся, в темряві не буде просто <laughs> видно крис. Я вже на місці. Із мінусів в кінотеатрі немає сирного попкорну. Тільки солоний і солодкий. І коштував він мені майже шість євро за маленьку пачку. Це дуже обідно. Але я не могла залишити себе без попкорну в кінотеатрі. Правильно? Правильно. Із плюсів тут видають паперові квиточки. Я не знаю, коли востаннє я тримала в руках паперовий квиток в кінотеатр. Це прям плюс, я його збережу обов'язково. Ще тут такий дуже маленький зал, вайб якогось жовтня. Ну, він більше, ніж в жовтні, але все одно такий, знаєте, камерна атмосфера. А, і я помилилась, попросивши квиток в останній ряд, тому що звідти майже нічого не видно. А, плюс через те, що ряди всі на одному рівні. От, тому я присіла трошки поближче. Загалом нормально. Мені подобається, що тут екран завішений шторкою. Це, знаєте, додає якогось такого шарму. Але взагалі, я сподіваюся, мені сподобається. Мені вже дуже подобається настрій, паперовий квиточок, попкорн, кінотеатр. Ніби мені знову десять років. Я буду дивитись фільм в п'ятницю ввечері. Просто, просто кайф. Це капець. Очевидно, я зрозуміла сюжет, тому що я прочитала його в Вікіпедії, ну і якби візуальна складова давала зрозуміти, що відбувається на екрані. Але мені здається, я не зрозуміла подробиць вообще жодного діалогу. Я не зрозуміла десь дев'яносто відсотків усіх слів, а навіть якщо я і розуміла, то не факт, що я знала переклад. І я просто відчуваю себе настільки miserable. Просто, просто жах. А, Я, ну, якби знала, що фільми в оригіналі це треба мати вміння дивитися, але в цьому фільмі ще й використовувалась така якась складна мова, знаєте, міжнародні відносини, полі... Ні, не політика, ну, релігійні теми, і от якісь от реальні міжнародні відносини. І там така термінологія, що, вибачте мене, мені здається, навіть якщо в мене буде рівень С один, ну, типу, не факт, що я зрозумію, що там відбувається. Плюс вони ще мають звичку мямліть, ну, очевидно, це ж їх рідна мова. Але, блін, мені здається, що я англійську в своєму житті взагалі не вчила. Але фільм, як і передбачалось, був дуже красивим, дуже ем, цікавим візуально. А, тому загалом я задоволена переглядом. Ну, очевидно, я поняла, що там відбулося. І історія цікава. Тому, да, я задоволена. Але, блін, ця англійська, навіть не знаю, що думати. Це прям погано. Коротше, висновок такий. Я б із задоволенням передивилась цей фільм українською, <laughs> щоб понять вообще суть більшості розмов. А ще у мене посеред фільму почалась параноя, тому що мені здалось, що краєм ока я таки побачила крису. І я якийсь момент просто дивилася в сторону стінки, ну, там, де я побачила, що щось таке чорне ворухнулось. І дійсно там, типу, були такі лампочки, щоб можна було пройти, ну, типу, щоб було видно, куди йдеш. І в якийсь момент там почали появлятися тіні, які ворушилися. І, коротше, після фільму, після його завершення, дівчина якась, яка сиділа двома рядами, типу, позаду, вона пішла туди і почала заглядати зверху і знизу, чи нема там когось. Тобто, не одна я це побачила, і це було якось дивно. Коротше, десь півфільму я сиділа з піднятими ногами, тому що я боялась просто, що мене щось торкнеться. Ну, що поробиш? Знову ж таки, варіантів було небагато. Блін, це стрьом. Але, знаєте, додає таку нотку екстриму. <laughs> Ну, experience. Ось, ось як треба це назвати. Experience. Привіт, сьогодні у нас трошки пізнє, вклю... пізнє, <laughs> пізнє включення, тому що першу половину дня буквально нічого не відбувалось. Зараз майже шоста вечора. Я вийшла зустрітись зі своєю бабусею. Я сподіваюся, ми підемо десь посидіти в парку на лавочці. Оце те, що я хочу. Зараз в період знижок це просто стихійне лихо. Тут просто катастрофа відбувається. Я не знаю, як це назвати.
Вау! Оцей чай Yogi Tea. Я так часто чула, щоб хтось його рекомендував. І оцей Frauen Power. Коротше, якийсь чай для жінок. От мені було це цікаво. Але, блін, два сімдесят дев'ять. І не факт, що він смачний насправді, бо там намішано всяких ось цих трав, herbs. Блін, але прикольно. Напевно, варто спробувати. Оцей шоколадний такий заманчивий. Такий великий тут вибір. Оця лінійка. Але, напевно, жіночі все-таки класно. Ладно, візьму. Я беру собі цей чай, щоб відновлювати жіночу енергію. І звичайний Earl Grey, щоб пити з лимоном, коли настрою не буде відновлювати жіночу енергію.
Tall white house with an empty room, and your name carved over the door. Facing out to the tallest view from your place on the second floor.
Кис, кис, кис. Я даже снять не можу.
Sounded out to an empty house. Was it just like you had before? Savior pulled from an open mouth. Did you want to be something?
Я вже повертаюся додому, навіть вийшла на зупинку раніше, щоб пройтись, тому що я не нагулялась. Um, я дуже excited стосовно завтра, тому що я нарешті записалась на танці. Я дуже переживаю, якщо чесно, але я взяла пробний урок. Завтра я йду на Feminine Style, а другий рівень, ну, типу, там є перший і другий, я хочу піти на другий. А, я, я дуже переживаю, але я сподіваюся, я все знайду. Я спокійно туди прийду. Я хорошо потанцюю. І потім буду готова вже купити абонемент. Блін, я так давно не танцювала вообще. І я б дуже хотіла робити це регулярно. Студія дуже крута. Хоча спочатку, коли я робила дослідження, мені здавалося, що тут взагалі ані у Франкфурті, ані у Дармштадті немає нормальних танцювальних студій. Але, як виявилось, одна все ж таки є. Просто дуже залежить від того, хто викладає. Тож, да, я знайшла дуже багато прикольних танцівників, педагогів. І я вже дуже хочу ходити, хочу купити собі абонемент і ходити по чотири заняття, ну, по чотири години на тиждень.
Мені здається, мій скіл просто взлетить, <laughs> взлетить вгору. Коротше, я просрала свою пересадку, і тому я трошки запізнююсь. Я мала приїхати на десять хвилин раніше, але я приїду на три хвилини раніше. Um, дуже неприємно, але вже що маємо, то маємо. Я старалась іти, замість того, щоб чекати на трамвай, але на трамвай все-таки буде пошвидше.
What's your fantasy? Say something you ain't never did. I fucking suck up real deep. I'm just my bitch like I'm Room full of beautiful women, but I got one more. Room full of women and they notice me. Now I don't wanna listen to a jealousy. Freaking you, freaking, freaking you, freaking you. Come and talk to me. Oh. Rush, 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 baby, just like commodity. Yeah. So pretty, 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 belong in a gallery. What's your fantasy? Say something you ain't never did. I fucking suck up real deep.
Капець, ребятки. Я мокра, як калюжа. Я просто в шоці. Мої коліна в шоці. Але я така задоволена. Мене вже не тримають ноги, того я присіла. Але мені дуже сподобалось те, що ми не розтягували хорео, а просто взяли, вивчили за одне заняття і вже після заняття знімали відоси. Напевно, це саме по неділях так, тому що сьогодні це було останнє за розкладом заняття і більше зал не був зайнятий. Але це офігеть як круто! А ще мені дуже подобається бруталізм цих сходів. Просто. А, це, це так класно. І цей синій колір. Я, певно, трошки помилилась, коли вирішила, що мені не треба взяти чисту футболку. Тому що я просто не уявляю, який буде від мене запах через одну годину. Але це вже буде проблема в оточуючих, не в мене. Але це капець. Я казала, що сьогодні ще й спекотно. А...
Але це заняття вижило з мене дуже багато соків. Просто. Вау. Я щаслива. Мені ще сподобалось, як деякі люди, які були на групі, а, і викладачка в тому числі, проїхали щойно повз мене на велосипеді, а я сижу і просто думаю, може мені, в принципі, і залишиться тут, може мені нікуди не треба.
Зараз майже третя ночі. У мене появилось кілька проблем. Перша проблема. У мене болить голова. Друга проблема. У мене болять коліна. Третя проблема. У мене чогось болить спина, якось заклинила спина. Четверта проблема. Щось не так було з розміром дизайну, який я дизайнила. І я забула зробити його, коли вернулася додому, ну, переробити. Ну і зараз третя ночі. Четверта проблема. Чи яка там? Найбільша моя проблема. Я дізналась, що у мене якось дефективно працює мікрофон від цієї камери. Мене дуже це напрягло. І я досить довгий час думала, що проблема в підключенні чи в чомусь іще. Зараз я більше починаю думати, що це дефект. Але я дуже сильно переживаю, що мені відмовлять в магазині. Взагалі, взагалі, це якесь... Взагалі, це моя одвічна проблема чогось останнім часом. Що б я не купила, з ним щось буде не так. Мені завжди треба йти міняти, я не знаю, ремонтувати і так далі. От що я не куплю, постійно якісь є проблеми. Щось постійно мені треба повертатись в магазин і міняти. Мені це дуже не подобається. Чого я не можу просто взяти і купити щось, і щоб воно нормально працювало. Ну, типу, просто, не знаю, мені це настільки не подобається, мене це дуже сильно викумарює. І кожен раз це додає дуже багато клопоту. Типу, у мене є дуже багато вільного часу, але просто це постійний стрес, постійні переживання, що тебе пошлють нахер, і, типу, і все. І ти просто, я не знаю, облажався зі своїми грошима. От.